14 січня у малому залі будинку культури відбулася позачергова сесія міської ради. А враховуючи день, в який проходило засідання, почалося все досить весело і незвично.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сійся, родися, жито пшениця, сійся, родися, усяка пашниця, зверху колосиста, а знизу корениста. Будьте здорові з Новим роком! З Новим роком!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас
Сильніше кидай на депутатів. Кидай, кидай на них.
Сію, сію, посіваю, щастя в домі вам бажаю.
У Вифлеємі в стані на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Віншую вам нині, усі добрі люди, хай кожній родині завжди радість буде, хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє.
Наснаги вам і сили у новому році, хай не болить ні в оці, ні в серці, щоб люди раділи і завжди були щасливі.
Добрий вечір вам, господаря! Ми не самі йдем, ми козу ведем. Від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з довгими рогами.
Го-го коза, го-го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Що ж це з нашою козою? Треба подивитися, чи вона дише, чи хвостиком колише.
Ні, не дише, та й хвостиком не колише. Люди добрі, закривайте ж носа, коза здохла.
Зголодніла, бідна, мила, не паслась та не їла. Лиш копитами цокотала, моя красунечка змарніла.
Ніжечки втомились, вся похилилась. Треба козиці ліків допиті, чи корисної пшениці, а ще краще відро води, щоб дожила до весни.
Няв, няв. Треба козицю три куска сала, щоб коза встала. Няв.
Люди добрі, дайте, пожалуйста, козиці три паляниці, кусочок сала, у горщику масла, а ще гроші, щоб були усі хороші.
Ой, устань, коза, та й отрусися, гуляй по всьому дому та й веселися.
Уставай, коза, вставай, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Де коза ногою, там жито стопою, де коза рогом, там жито стогом.
Де коза, там здоров'я море, і в житті немає горя, там грошей всім вистачає, мирне небо сповіщає.
А на прощання хочемо побажати сім'ї, поваги і кохання, і щоб збувалися усі бажання. Щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
Щоб завжди ви усміхались і ні з ким не сперечались.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Новим
Відкрив сесію міський голова, зачитавши порядок денний.
Шановні колеги, нам потрібно затвердити порядок денний сесії. Це такі питання. Питання номер 1. Про міський бюджет міста Василькова на 2016 рік. Питання номер 2. Про передачу в 2016 році з міського бюджету міста Васильків до районного бюджету Васильківського району медичної субвенції у вигляді міжбюджетного трансферту на здійснення видатків районного бюджету на охорону здоров'я. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти міста 16-18 роки. Про розгляд депутатського запиту депутата Васильківської міської ради сьомого скликання Коваленка Юрія Володимировича. Про розгляд депутатського запиту Васильківської міської ради 8-го скликання, 7-го скликання Бурсової Людмили Петрівни. Людмила Петрівна знімає. Про розгляд депутатського запиту депутата Васильківської міської ради 7-го скликання Свічинського Сергія Семеновича.
Якщо перші два питання були проголосовані досить швидко, то останні звіти, а також депутатські запити викликали певну дискусію. Пропонуємо до вашої уваги короткий відеозвіт про перебіг обговорення.
Всім доброго дня. Зміни, які ми пропонуємо внести до програми розвитку системи освіти, пов'язані з тим, що останні декілька днів виник великий ажіотаж навколо питання щодо харчування дітей в дошкільних навчальних закладах і учнів перших-четвертих класів в наших загальноосвітніх навчальних закладах. Чому? Тому що закон про внесення змін до деяких законодавчих актів нам в цьому році, скажімо так, забороняє використовувати в тому числі і субвенцію на освіту для харчування дітей. Тому, враховуючи те, що ми в бюджеті на 2016 рік кошти передбачили на харчування дітей з міського бюджету в тих самих розмірах і в тих самих пропорціях, які вони були в минулому році, а в зв'язку з тим, що в законодавстві ці норми забрали, а врегулювати нам це питання потрібно, іншого шляху, ніж мати законну підставу витрачати кошти для харчування дітей, це є тільки внесення змін до програми розвитку освіти. Так, ми вносимо зміни до розділу 2 «Дошкільна освіта», де передбачаємо здійснення харчування дітей в дошкільних навчальних закладах за рахунок коштів міського бюджету і коштів батьків.
Так, і передбачаємо доповнити розділ 3 про загальну середню освіту, так само здійснення харчування учнів 1-4 класів за рахунок коштів міського бюджету та коштів батьків. Поряд з цим пункт 1.3 ми врегульовуємо питання перевезення дітей, які приймають участь в обласних та всеукраїнських учнівських олімпіадах і конкурсах. Чому? Тому що, слава Богу, у нас є багато діток, які є переможцями етапів міських олімпіад, і вони тепер їдуть до Фастова, до Білої Церкви, і нам треба забезпечити от буквально з понеділка і до кінця лютого нам потрібно 10 разів з'їздити на Білу Церкву і на Фастів, відвести там, в залежності від кількості, яка приймає участь, від 4 до майже 20 дітей за один раз завести на ці заходи. Нам також це треба передбачити, щоб все було правильно, щоб ми мали можливість абсолютно на законній підставі ці перевезення учнів зробити, доставити їх до місця, потім забрати, зробити це у відповідності до вимог чинного законодавства з супроводом, в нормально пристосованому транспорті і так далі. Такі зміни пропонуються до програми розвитку системи освіти. Дякую, прошу підтримати.
Питання є? Сергій Іванович. Депутат Іван Станіславович. Сергій Іванович, будь ласка, дайте відповідь, який розрахунок зроблений по цим коштам, скільки буде виділено конкретно на одну дитину дошкільного закладу, на харчування конкретно, з чого ви виходили?
Значить, ми в минулому році керувалися нормою закону про дошкільну освіту, де було чітко передбачено, що з міського бюджету витрачається до 40%, кошти батьків складають до 60%. Значить, воно так і зберігається, ця пропорція, тільки просто в законодавстві її тепер немає, ми її тепер врегульовуємо через наші рішення міської ради і виконавчого комітету. Якщо в грошовому виразі, то така сума і залишається, як в минулому році, 18 гривень. Поки на даному етапі. Будуть у нас можливості на протязі року додати, ми будемо однозначно це робити, бо ми з Тамарою Василівною в кінці минулого року це питання проговорювали. А зараз залишається 18 гривень в розрахунку, якщо я не помиляюсь, 12 за рахунок батьків і 6 міського бюджету.
Я чому запитую, тому що всім нам відомо, що є інфляція гривні, це не є секретом. Тому що
Все зрозуміло.
продукти харчування здорожчали.
Ми на виконавчому комітеті це питання проговорювали, як тільки буде фінансова можливість, ми зразу ці питання врегулюємо. Але для того, щоб мати механізм, оці зміни зараз в програму ми і вносимо. Тому що якщо от про те, що ви говорите, то це на подальше виключно суто внесення змін до бюджету. До бюджету. А механізм у нас вже є, який от ми пропонуємо зараз прийняти. Дякую.
Дякую, Сергій Іванович.
Шановні колеги, прошу визначатися по питанню номер 3 про внесення змін до програми розвитку системи освіти міста на 16-18 роки. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
На прибудинковій території цього будинку постійно проводяться ремонтні роботи і порушується благоустрій. Тобто руйнується асфальтове покриття, не відновлюється потім, викорчовуються бордюрні камені, в подвір'ї тепер майже болото, мешканці вимушені ходити по грязі, провалюватись в ями. Вони звернулись до мене за вирішенням цього питання. Вивчивши законодавство, є закон про благоустрій, в якому чітко сказано, що той, хто порушив благоустрій, за його рахунок проводиться відновлення благоустрою. Я звернувся з депутатським зверненням до міського голови, який розписав це звернення на виконавців і отримав відповідь на моє звернення. Відповідь мене не задовольнила, тому я в порядку закону про статус депутата місцевих рад подаю депутатський запит. Відповідь не кваліфікована. Замість того, щоб розглянути конкретні факти, що я навів в зверненні про дату проведення робіт та хто їх проводив, відповідь мені надав головний інженер комбінату комунальних підприємств Табейкін ГВ. Замість того, щоб розглянути і створити комісію чи якось іншим чином звернутися до РЕСу, який проводив ці роботи, та за рахунок РЕСу відновити благоустрій, він мені на трьох сторінках пише обоснування, чому він не хоче цього робити. Окрім того, він виказує невдоволення тому, що депутати звертаються до нього, до інших служб і відволікають від роботи. І він змушений в позаробочий час працювати. В мене є сумніви, що він має достатню кваліфікацію, щоб займати цю посаду, якщо в нього не вистачає часу для виконання своїх обов'язків. Але це не головне. В своєму запиті я прошу таки розглянути ці факти, що я навів, Так, перше, встановити факт порушення об'єкту благоустрою за адресою Грушевського, 28, негайно виконати роботу з благоустрою прибудинкової території за вказаною адресою, адже невиконання таких робіт може завдати шкоду життю, здоров'ю або майну громадян. Зобов'язати виконавчий комітет Васильківської міської ради вжити дії, направлені на встановлення винних осіб, відповідальних за порушення об'єкту благоустрою Грушевського, 28, та притягнути їх до адміністративної відповідальності. Хочу зазначити, що саме законом про благоустрій на органи виконавчої влади положена компетенція притягати до адміністративної відповідальності винних осіб за порушення благоустрою. Далі, зобов'язати виконавчий комітет Васильківської міської ради вести постійний контроль за видачею дозволів на порушення благоустрою та за відновленням зруйнованого в результаті ремонту інженерних мереж асфальтового покриття. Згідно закону про благоустрій, виконком усім ремонтним організаціям, які мають проводити роботи, має надавати дозвіл на порушення благоустрою і слідкувати за тим, як ці організації потім благоустрій відновлюють. Я акцентую внимание на цьому питанні. Далі, створити комісію, на вирішення якої поставити питання, чи відповідає Табейкін ГВ кваліфікаційним вимогам посади головного інженера КП Комбінат комунальних підприємств міста Василькова. Ну і про результати розгляду цього депутатського запиту прошу проінформувати мене в установлений законом строк в апарат Васильківської міської ради. Додаю фотокартки порушеного благоустрою і сподіваюся на вирішення цього питання. Прошу раду підтримати мій запит.
Замість того, щоб вжити дієві управлінські заходи для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займалися лише імітацією реформ, лобіюванням інтересів олігархічних кланів, знищенням політичних конкурентів. Завдяки старанням уряду Яценюка курс гривні впав на 53%, допущено рекордну за останні 20 років інфляцію 39,5%. А соціальні стандарти за цей час підвищено лише на 13%. ВВП на душу населення скоротився на 21,2%. В чому справді уряд Яценюка досяг успіху, так це небачених до цього обсяг корупції. Арсеній Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції та не вживають заходи щодо відшкодування нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальні провадження не доведені до суду. Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтвердження СБУ корупційних дій чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств.
На відсутність результатів у роботі з корупцією за останній час вказали всі без виключення західні партнери, і, зокрема, віце-президент США Джозеф Байден, який нещодавно виступав в українському парламенті. Жоден орган по боротьбі з корупцією не запрацював, а їх формування супроводжують корупційні скандали і постійні звинувачення у непрозорості. Ми, депутати Васильківської міської ради, представники політичних сил, які брали участь у місцевих виборах, виконуючи свій обов'язок перед громадою міста Василькова, вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками року його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією.
Будь ласка, Олександр.
Свої фракції зараз обговоримо це питання, але я хотів задати вам питання. 1 жовтня 2015 року, коли ви разом зі своїми членами ТВК голосували за зняття із перегонів Солідарності Батьківщину, це було законно чи ні? Подумайте, це до вашої там ще дві є фракції.
Ні, це є факт. Це є факт.
Це ви це робили.
Володимир Іванович,
Ви це робили.
Я відповідаю. В Солідарності і в Батьківщині тоді було порушення процедури висування.
Які ви дивились?
Так, шановні колеги, давайте одну хвилину. Будь ласка, Олег Володимирович.
Я, в принципі, підтримую, але мене єдине одне питання. Чому тоді «Свобода», коли в Верховній Раді голосувалося питання за зняття і незадовільну прийняття за оцінку незадовільної роботи уряду, ваша «Свобода», група, не підтримала це питання? Дякую.
Да.
Це в Верховній Раді було.
Будь ласка, Тетяна Володимирівна. Да, шановні колеги, я прошу тишини і поваги один до одного. Будь ласка.
Я як голова Радикальної партії міста Василькові скажу, що наша фракція, ну, <laughs> да, Да, ми підтримуємо, так як Радикальна партія і Олег Ляшко підтримує зняття.
Зараз я зачитаю.
Тому представників «Свободи» не дуже багато у Верховній Раді, а Радикальна партія займає по цьому питанню радикальну позицію.
Вимогу відставки уряду та прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Хто за?
Только Саакашвили мы видим. Лічить на...
Ви як голосуєте?
Я.
Саме цікаво, що голосують ті, що тут уряд це вибирали. А
Нічого, нічого. Ну, кожна людина робить помилки. Нічого.
По всім питанням порядку денного були прийняті відповідні рішення, з якими можна ознайомитися в апараті міської ради.